Доброго всім дня! Так я і обіцяв, сьогодні я знімаю своє перше відео. Це канал новий, ковка для початківців. Ну, як я вам казав, що я займаюся художньою ковкою, але буду вас учити працювати з нуля, тому що деякі люди не, не мають взагалі поняття такого праці з металом, але хочуть навчитися ковальству. Тому я буду вам показувати самі елементарні речі. Ото. Як я вам вже казав, у мене досвід роботи великий. У дев'яносто першому році я потрапив до кузні і до сих пор працюю. Хоча вже на пенсії вже я з тринадцятого року. Але залишати свою, свій шлях ковальський я не хочу. Мені це цікаво, ну, мені приносить це задоволення. До війни в мене була більш обладнана кузня, почалася війна, прийшлося все покинути, забрати інструменти, виїхати. Коли трошки затихло, я знайшов інше місце свого товариша. Ну, у мене тут поки ще нічого не обладнано, але я можу приїхати там раз-два на тиждень, зробити поковку і вдома зібрати вже собі те, що мені треба. Ну, а зараз я вам покажу, як я вам казав, елементарну, елементарну річ. О, як зробити скобу. Ви скажете, що да що там і робити. Я просто вам покажу техніку, бо не всі знають, як і що і куди. О, в кого є свій будиночок чи земельна ділянка, ви можете собі збудувати горно на углях чи на газу, придбати кусок рейсу, якщо на ковальні нема. Візьміть молоток звичайний. Звичайний молоток візьміть. От у мене цей молоток вже давно, тут грам шістсот. Мені великої кувалди не потрібно, тому що в мене, он, бачите, є отакий пневмомолот. О. І він мені допомагає у всьому. Тобто мені кувалда велика не потрібна. О. Зараз я покажу вам зробити просто скобу. Це арматура чотириста міліметрів, восьмерка. Ще вам треба буде зараз. Ось така нехитра приспособа. Тут засверлено на десятку, на восьмерку і на шістерку е, отвори. Це я вам покажу, як воно працює зараз. Зараз я положив таку ж саму арматуру в горно, вона зараз нагріється, я покажу, як зробити швидко скобу. О, у кого є свій будинок, вона зазвичай згодиться. Десь закріпити якесь бревно, десь щепити якусь доску. Ну, це деталь для скріплення. Зараз я вам покажу.
Уже прогрівається е, заготовочка на скобу. Я переношуся в інше <laughs> пространство, тому що в мене кузня не обладнана. Зараз я поставлю так, щоб вам було зручніше видно. Ось, я думаю, буде видно. Ось у мене вже нагріта заготовочка. І ми беремо і от такими ударами і рукою заострюємо. Ось ви вже заточили її. Не треба робити як голку, інакше буде колоти бревно. Тепер оця приспособа, що я вам говорив, вона вставляється в наковальню. Запихаємо в отвір, загибаємо під дев'яносто градусів, підрівнюємо. І ось вам уже забита, відбили тут ребро жорсткості. Можна і не відбивати, арматура доволі таки міцна і буде добре. І ось ви зробили. Таким макаром же ви робите і іншу сторону. Так же само ви робите і іншу сторону, і у вас буде скоба готова. У воду калити її не потрібно, тому що це є скріплювальна деталь. Якщо ви її закалите, вона добре калиться в воді арматура. І якщо конструкція десь, чи вібрація, чи десь на, на, строїте ви дах, чи ліса якісь закріпили, вони вібрірують, і вона може на цьому місці лопнути, якщо ви її прикалите. От. Вона повинна трохи грати, от. Вона доволі таки міцна. Ну і заб'єте в дерево за счет оцих ребер, вона буде триматися дуже міцно. Ось так робиться звичайна скоба. Ви можете примінити де завгодно, навіть в сараї, ну, як ви загнете інший кінець, забиваєте в дерево десь в сараї, якщо у вас дерев'яна будівля там, і вішаєте собі інструменти, молотки сюди ставите, от у вас так як тримач буде, чи дах будете робити, чи десь закріпити якесь бревно, ну вона завжди вам в хазяйстві пригодиться, якщо у вас є дача і будиночок. Ось так робиться звичайна скоба.
Тому що інші так говорять, то і той затачує на наждаку, ну це просто зробити от в кузні. У мене ось дуже багато скоб зроблено. Це мені замовили військові, я їх багато, в тому році дуже багато зробив, мабуть, більше п'яти тисяч. Ну, в цьому році менше для скріплення колод. Ну от, це я вам показав елементарну річ. Ви повинні з цього і починати. От. Тому що якщо я вам буду показувати, як там закрутити, розбити, зробити ручку, це я буду все показувати поетапно. Ну, сьогодні от я вам розказав усе, показав от такі невеличке, таке, ну, таку справу невеличку, як зробити скобу. Потім я вам покажу, як зробити цвяхосмик. Теж така річ, яка на дачі в своєму будинку вам знадобиться. Зубило. О, отакі в мене інструменти є. О, от бачите, вони вже старенькі, от, о, різні клещі. О. Тут різні ото, для великих. Ну, зазвичай я працюю от такими маленькими одними. Мені вони зручні, я взяв там і пластинку можу взяти, і круглячок. Ну, я, якщо вже більше якісь деталі, там болванку таку откувати, то беру, звісно, такі ось. Горно у мене на вугіллях працює. Поки є у мене вугілля, я працюю. Коли закінчиться, будемо десь шукати інше, дешевше, тому що вугілля зараз дуже дорого. Я так думаю, може я перейду на газ, зроблю газове горно. Газ на даний момент дешевше, ніж вугілля, і буду працювати. Надіюсь, що це великий цех. Тут є і токарний станок, і сверлілка, в нас все. Надіюсь, що все запуститься, я обладнаю кузню і робота закипить знову, як і до війни. На жаль, війна нам спаскудила життя всім. Ну нічого не зробиш, таке життя. Але складати рук не треба. Рухаємося далі і працюємо. Ну, на сьогодні все, тому що в мене є деякі невеличкі замовлення. О, зробити, розбити там метал на ножі, збити три углеродистих метала на кухонний ніж великий такий. Я не знаю, як вони там на японською називаються, бо я не, не фанат е, тих ножів. От, як я кажу, мене більш приваблює художня ковка. Ну от, от якось так. Дякую за увагу, що подивилися. Лайкайте, кому це зацікавилось моє відео, хто хоче навчитись ковальству, підписуйтеся, вам будуть приходити нові відео.
Е, через я з'являюсь на роботі там два-три рази на тиждень. Ну і буду знімати і показувати вам. А зараз ви можете все обдумати, можете подивитися, які у вас є інструменти, які прикупити. О, десь на металоломі можете знайти кусок рельси, якщо, якщо немає наковальні. Можете сходити на барахолку, походити на Петрівки, там е, теж зустрічаються, е, хто продає наковальні. Ну, вона не дешева. О. Ну, хто буде продовжувати розвиватись, наковальня необхідна. О. Горно ви самі зробите, купувати не треба, подивитись на ютубі, як газове зробити, ані на вугіллі, під низ турбіну поставили, там все подробно написано, це не складно зробити і запустити своє діло. І ви можете робити на своїй ділянці земельній, от і мебель садову, от, і козирки, і зробити ворота, навіть без молота. От, без такого молота я вам покажу, як е, взяти кувалдочку, ну, кілограм три-три з половиною, достатньо, ну, в кого здоров'я є, можете взяти і велику кувалду. О, і розбивати, я вам покажу, як це все зробити, як зробити шаблони. О, ну, дивіться, підписуйтеся і будемо навчатися, кому це цікаво. А поки дякую і до нових відео. З вами був Сергій Олексійович. До побачення.